Порожній човен. Дзенська притча. Один монах полюбляв медитувати в човні посеред озера. Одного разу під час медитації він відчув, як у його човен врізався інший. Монах так розгнівався, що ледь не вигукнув щось непристойне тому, хто порушив його спокій. Коли ж розплющив очі, то несподівано побачив, що поряд стоїть лише порожній човен, а в ньому нікого немає. Монах розсміявся. Він зрозумів, що в цій ситуації немає винних, а джерело гніву не в комусь або чомусь, а в ньому самому. І попрямував всередину себе, заплющив очі і продовжив медитацію. Відтоді, якщо в житті монаха відбувалось щось не так, він нагадував собі – цей човен порожній. І його роздратованість непомітно минала. Коли нам кажуть щось неприємне, ми гніваємося. Коли події відбуваються не так, як ми хочемо, ми розчаровуємося. Насправді ж, наш гнів, розчарування чи інші негативні емоції не в людях чи обставинах, а в нас самих, у наших звичках і реакціях. Однак завжди є вибір. Перш ніж бурхливо реагувати на те, що нам не подобається, просто нагадайте собі. Причина гніву не в комусь, а в мені. А цей човен порожній.